Боротися з пиятикою та фальсифікованою горілкою вирішили у Міністерстві доходів та зборів України. Міндоходів запровадило нову соціально-просвітницьку ініціативу «Бачиш підробну горілку – дзвони негайно». Допомогти податківцям у цій боротьбі може кожен олександрієць. Головне управління відомства у Кіровоградській області запрошує городян підтримати таку ініціативу, за допомогою якої Міндоходів прагне не лише боротися із горілчаним фальсифікатом, але й утверджувати здоровий спосіб життя. Адже щороку в Україні від неякісної горілки гине понад 10 тисяч людей. Підтримати починання податківців нескладно. Для цього варто лише зателефонувати за номером 044 284 2007, якщо ви натрапили на фальсифіковану горілку. Як вважають у Міндоходів, свідома відмова людей від фальсифікату відчутно звузить нелегальний ринок. В Україні такий тіньовий ринок алкоголю за останні роки зріс до показника у понад 40%. Тож заради власного здоров'я та здоров'я майбутніх поколінь варто, вочевидь, все-таки відмовитися від неякісної горілки.